Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Погода портиться. Йдемо до котла. І так. Вмикаємо регулятор. Температура 40 і набирає. Пройшло всього лиш навсього 10 хвилин. Котел відчутно теплий. Труба, ну, навіть не тепла. Труба майже холодна. Горіння диму 0 при такій погоді. Вітер дуже сильний, задуває. Ще раз до розпалу даного котла. Дуже удобно, дуже удобно розпалювати одним сірником. Мені ніколи не вдається розпалити з одної попитки ніякий костер. Тут я розпалюю одним сірником. Як бачите, горить, температура росте дуже швидко. Котел дуже прийомний. Ну, я не думаю, що так можна прогріти будь-який другий котел так швидко. Так, далі. Ще одне скажу. Чого ставлю трубку, а не користуюся, наприклад, цим регулятором. Якщо викрутити регулятор, його можна потім забути закрутити. І, по-перше, дуже сильно буде горіти. Згорять швидко дрова, ну і може й навіть перегрітися. Просто забудеться. А так, просто-напросто забираю трубку, ставлю її в определенне місце. Зазор приблизно 9-8 мм. Цепочка натягнута. І 46,2. Ну, пройшло буквально 2 хвилини. Температура продовжує рости. От і все. От і всі. Може справитись люба людина, люба жінка, не жінка, ніяких нема премудростей. Підставити, одним сірником розпалити і більше ніякого нагляду не треба. Дуже добре зольний ящик, дуже. Навіть якщо мало ли що викотиться вуглинка, нікуди вона не попадає. Вона попадає сюди і все. Ну, я, звісно, підставив під низ, але це ще безпечніше. Дуже необхідна річ. І все. Отаким чином, люба людина прийшла. Головне, щоб котел був загружений. Одним сірником підпалив. Через 10 хвилин включив розетку. Датчик починає свою роботу. І котел виходить на свої задані параметри. Головне його завести. Якщо він заведеться, тобто набере свою температуру, більш ніяких проблем нема. І от вже, як бачите, почти 50 градусів на котлі. Конденсат випадає в будь-якому случаї, в будь-якому котлі, но чим швидше котел прогрівається, тим менше того конденсату Получається. Тим він швидше випаровується і вигорає. От і все. І більш ніяких немає тут проблем. І температура пішла, 5 хвилин не пройшло, хвилинки 3 пройшло, вже за 50. І температура росте. Все, ніяких проблем. Можна йти, відкрити теплу воду, щоб користувалися. Ще чим хороший другий контур. От сьогодні напор води дуже слабий. Колонка не включається. В котлі роби хоч шнурочок і буде тепла водичка бігти. Считаю, дуже розумно. Дуже я довольний, що взяв другий контур. Не то що, а прямо дуже довольний цим другим контуром. Я не думав, що він буде такий, але дуже зручно і взагалі. І так, дякуємо Ростиславу за його роботу. Необхідна річ в господарстві, особливо в даний момент. До 24 лютого я про це задумувався, но мало. Но після цього, як почались ці дії, почалась війна, я зрозумів, що треба відказуватись від того орковського газу. Будемо помаленьку топити качанами. Насадимо кукурузи, заготовимо дров і будемо виходити на такий чин. О, температура піднімається дуже швидко, дуже швидко. От 15 хвилин ще не пройшло. Будь ласка, 53 градуса. Все. Фактично ще пару градусів і котел буде робити, як то кажуть, на повних оборотах.
Ой-ой там на круті.